У мене теж питання буде, якщо можна, до Даші окремо і окремо до Вадима.
Звичайно.
<laughs> Даша, таке питання. Ну, це не відповідно сказано. Ти магістр першого року навчання. Ти сама не мені тобі розказувати, що студентська організація створювати систему не один рік, а багато, 2-3 роки потрібно, щоб створити потужну організацію. Скажи, будь ласка, ти зробиш за один рік студентську організацію сильною і потужною?
Ну, по-перше, так, я магістр, і це означає, що в мене більше досвіду, ніж у вас. І я не хочу образити, можливо, минулих голів, але їм давалося навіть більше, ніж рік, і вони нічого не зробили. Я впевнена в своїх силах, що за рік я зможу підняти студентську організацію. Так.
Дякую за відповідь. Вадим, до тебе таке питання. Ти говорив за всі заходи, культурні, спортивні, але не один ні з кандидатів, ні навіть і мене не включив в свої заходи відокремлені підрозділи. Що ти можеш сказати по цьому питанню?
Дякую тобі за питання. На рахунок цього питання, якщо чесно, я своїх ідей не розкривав. Тому що я ще не знаю всієї структури нашого університету настільки доцільно, як знають мої попередники. Як я говорив, що я не хотів би повністю зносити ту владу, ну, тих студентів, які були в нас в університеті на цих посадах. Я хотів би в подальшому з ними співпрацювати, щоб вони мене доповняли в тих чи інших питаннях, тому що я ще не є повністю обізнаний у цих нюансах. Дякую.
Дякую за відповідь.